Всім привіт! Сьогодні хочу разом з вами протестувати ось такий бальзам, тонуючий бальзам. Даний колір у нас лавандовий блонд, він розрахований на світлі кольори, на світле волосся для натурального світлого або тих для дівчаток пофарбованих для підтримання їхнього кольору. В мене такий не, не світлий, але хочу спробувати. Я побоялася брати для темних, щоб не було занадто якимось е, рижим або ще якось незрозумілим. Такий відносно темненький у мене. Написано, що даний тонуючий бальзам не має аміаку і пероксиду, тобто він не буде прибирати мій колір, освітлювати моє волосся, він просто додасть свого кольору. Також зазначено, що сам колір змивається десь після сьомого, приблизно після сьомого миття голови з шампунем. Наносити його потрібно вже на чисте волосся. Я ось тільки помила голову. Бачите, що волосся в мене мокре-мокре. Я не хочу наносити на самі кінчики, хочу, о, точніше, на саме коріння, хочу нанести лише на більшу частину кінчики довжину і подивитися, який він дасть результат. Ось такий у мене зараз, таке мокре в мене волосся, такого кольору, подивимося поближче, запам'ятаємо його. Я взяла лише одну упаковочку. Якщо у вас таке довге волосся, як у мене, і ви хочете повністю, то тут написано, що потрібно брати мінімум дві упаковочки. Так, відкриваю разом з вами вперше, я ще не дивилася, що тут є всередині. Так, а всередині у нас є сам бальзам, ось в такому кульочку, такому запаяному пакетику. І в комплекті ще йдуть рукавички. Дивіться, рукавички ось такі запаяні в кульочку, одноразові. Оп. Так. Обов'язково вдягаємо рукавички для того, щоб не пофарбувати свої руки. І наносимо. Одна упаковочка розрахована на коротке волосся, в тих, у кого карешечка або коротше. Для тих, у кого довше, бажано брати дві або три, три упаковочки, залежно від вашої довжини. Так як я буду лише на кінчики, то мені однієї упаковочки буде достатньо. Так, вдягнули наші перчаточки. Е, так, я не знаю, як це робити над... А давайте перейдемо з вами просто, просто змінимо, змінимо ракурс трошечки. Оп. Е, так, ну що, <laughs> поїхали. Так, відкриваємо наш... Відкриваємо.
Опа. Ага. А для відкривання потрібні ножиці. Значить, що ми робимо? Правильно, йдемо за ножицями. Так, беремо наші ножиці. Так, прибираємо, прибираємо. Так, наш куточок. Кутик, отак раз. Хоп, відрізали. І тепер наносимо на, на наше воло, на, на волосечко. Дивіться, якого цікавого фіолетового кольору, такого відносно темненького. Так, для зручності роблю ось так. Хоп. Щоб всі мої кінчики, все-все-все було внизу рівномірно. І наношу. Отак наносимо на кінчики, бачите, трошечки видно, де наносила. Оп. Ще трошечки в мене в упаковочці залишилося. Зараз ми видавимо все-все-все. Видавимо все, щоб нічого не залишилося. Дивіться, як вспінюється трошечки, бачите? Оп. Гарно видно, де, де саме є нанесене. До речі, має приємний аромат, такий, я би сказала, як, як шампуньки, щось такого плану. Бальзамчики, шампуньки, немає такої неприємного запаху, як від фарб, наприклад. Так, і все, упаковочка порожня. І все отак рівномірно. Бачите, я, кін... я тільки кінчики, ось цю довжину. Е, на голові я тут нічого не чіпаю. Оце ось так. Хоп. Подивимося, який дасть результат. Так. Заховала. Ось так от, заховала своє волосечко. Десь тут у мене. Оп. Заховала, закрутила.
Так. Опа. Так. Заховала, закрутила. Опа, повертаємося. Все, ось, ось моя гулька. Е, заховано, закручено, щоб воно нічого не вимазало в мене навколо. Тримати потрібно від трьох до сорока, сорока чи сорока п'яти? сорока п'яти до сорока п'яти хвилин, в залежності від того, який хочете результат. Я буду тримати довше, так як у мене волосся темніше, і, сподіваюся, дасть хоч якийсь відтінок, бо сам бальзамчик розрахований на світленьких. Ну, а я трохи темніша. Тому подивимося, що буде через, через сорок п'ять хвилин. Все, час пішов. Так, е, минуло сорок хвилин. Давайте подивимося результат, що ж у нас тут вийшло. Е, знімаю нашу гульку, і тепер оцю, цей бальзамчик потрібно змити чистою водою без застосування якогось мила або ще чогось. Тому поїхали. Так, змили е, наш бальзамчик. Водичка була злегка така фіолетова, е, ніжного такого лавандового приємного кольору. Порівняно з бальзамом, який був насичено такий фіолетовий, це була ніжнесенька-ніжнесенька. Так, ну що, давайте дивитися саме волосся, як воно змінилось чи ні. Так, трошечки промокну рушничком. Будемо сушити і дивитися, що у нас тут виходить. Ой. Хоп. Я трошечки вам тут пожужжу. Так, ну, принаймні капать перестало. Е, дивіться, на мокрому волосі я взагалі нічого не бачу. Або в мене достатньо темне волосся, або воно реально нічого не взялося. Ніякого відтінка я не бачу. От ось моє, де не було бальзаму, і з бальзаму, ну, якби різниці не видно. Давайте зараз висушимо е, повністю, для того, щоб кінчики були сухі, а не вологі. І тоді подивимося, можливо, на сухому буде краще видно і буде більш світліше волосся. Ну, поїхали.
Так, трошки вам тут нажужжало, дивіться, бачите, волосся в мене світліше, якщо воно сухе, на відміну від мокрого. Але, знову ж таки, ніякого, ніякого ефекту фіолетового відтінку я не бачу взагалі. На жаль, бажаного ефекту не дало, відтінка ніякого немає. Добре, що хоча б немає якогось червоного або ще якогось незрозумілого відтіночка. Ну, спробувала, не підійшло. Так що, дівчатка, якщо блонд, то треба пробувати або на натуральний е, світле блонд, або на фарбований блонд. Е, як бачите, з моїм таким е, русявим волоссям, я не скажу, що в мене дуже темне, в мене такий середній, е, але він не впорався, він не взявся взагалі ніякого відтінка. Водичка була ніжно-фіолетова, змивалася, на перчаточках, бачите, фіолетове залишилося, а на волосі нічого. Ось так. Не знаю, можливо, ще візьму, спробую якусь із бальзамів для, саме для темних, темного волосся якийсь відтінок, але я не впевнена, чи хочу я ще експериментувати. Ну, а з цим експеримент, вважаю, не вдався. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео з нашими експериментами. До зустрічі, всім па-па!